Ажіотаж в аптеках. Люди злякалися, що від сьогодні рецептурні лікарські препарати будуть відпускати за електронним рецептом. Своєю чергою Міністерство охорони здоров'я заспокоїло українців. Мовляв, до кінця воєнного стану буде діяти також паперовий рецепт. Більш того, люди можуть самі обрати, за яким рецептом придбати препарати – електронним чи паперовим. Виписати його зможуть лікарі усіх спеціальностей – державних, комунальних чи приватних клінік, або ж лікар ФОП. Перелік рецептурних ліків не розширюється і не змінюється.
Як українці ставляться до аптечних новацій, ми запитали на вулицях столиці.
Я ставлюсь нормально з огляду на те, якщо почитати останнє роз'яснення, ті зміни, які набули чинності з 1 квітня, вони стосуються лише паперових рецептів, які будуть зараз діяти в електронному вигляді і не треба буде використовувати папір і тому подібне. Тобто це йде спрощення.
Антибиотики, наверное, однозначно надо, ну, по рецепту, потому что, ну, оно сильно уж бесконтрольно, ну, сильно далеко зашло. Ну, некоторые такие сильные препараты, да.
Такі речі, наприклад, як корвалол там, чи щось подібне, то рахую, що це лишнє.
Пане Михайле, могла б вас запитати, що вас вразило в цій новині, але запитаю трішки інше. Паперові, електронні. Взагалі зараз це важливе питання з приводу рецептури в аптеках, як ходити тоді, чи можна поки що залишити все на тому місці, як є?
Я б сказав так, знаєте, в нас, на щастя, при палаті є фармацевтичний комітет, де виробники. І в мене, як вчора дзвоню колеги, кажу: слухай, мене завтра запросили на телеканал, і там буде питання, що це таке, скажи мені. Ну, крім нього, ще, мабуть, 5 чи 6, да, і виробників, і мережі поговорив у Львові, я там знаю власника мережі аптек його. А взагалі в мене був такий цікавий досвід, у році, по-моєму, 18-му був з'їзд фармацевтів в Харкові, де були з одної сторони аптечні мережі, з іншої сторони підприємства, виробники. І нас запросили, ми з антимонопольним комітетом там презентували, є така програма доброчесності, тобто коли виробники і продавці беруть на себе взаємні зобов'язання, щоб цивільно вирішувати ці питання. Ну от коли я там послухав 2 дні, знаєте, воно одна справа, коли бачиш зовні, а коли ти зсередину слухаєш ці дискусії, коли вони один з одним. Потім я коли виступав, кажу, ви знаєте, ну я знав, що у нас з продуктами харчування не все добре. Ну після того, як я вас всіх тут послухав, я з жахом думаю, що тепер, коли я буду заходити в аптеку, то відсотків 40-50 того, що там продається, ну, мабуть, купувати не треба. Ну, в кращому випадку це репліка, або, як казав мені один лікар, розумієш, ефект плацебо ніхто не скасовував. От бабуся там помазала дологітом коліна, і їй стало легше. Да? Хоча, ну, мовчу, а то ж буде антиреклама.
До речі,